Слава Ісусу Христу! Друзі, колеги, дорогі, сьогодні хочу показати вам кукурудзу, гібриди цукрової кукурудзи у вареному вигляді і провести такий суб'єктивний дегустаційний аналіз, робити дегустаційну оцінку, який гібрид найсмачніший. У нас представлено тут 17 гібридів від різних установ. І дякую велике всім компаніям, які надали насіння для випробовувань. Ви можете в інших відео подивитися, як вони росли, як різні їхні характеристики, все це в інших відео. Дивіться, на цьому каналі воно є. А зараз я хочу показати таку дегустаційну оцінку саме вареної кукурудзи. В одному із відео я даю оцінку сирим качанам кукурудзи, а в даному випадку це варена кукурудза. Сьогодні вже 19 вересня, це пізні строки сівби у нас були цієї кукурудзи у цьому досліді. І от зараз покажу вам зовнішній вигляд і дам свою суб'єктивну дегустаційну оцінку. Ось, друзі, такий вигляд має наша кукурудза. І почну із цієї. Три оці гібрида, це Міраж, Тамара і Русалка, були мною придбані для порівняння просто у звичайному сільськогосподарському магазині. Для того, щоб порівняти все ж таки і смак, і урожайність, і різні показники купованої, ну, в першому ліпшому садівничому магазині і тої кукурудзи, яка надавалася офіційними представниками, дистриб'юторами, компаніями, оригінаторами. Отже, гібрид Міраж, він ранньостиглий, бачите, качан невеликий, але крупне насінина. Насінина досить таки крупна. Наступний гібрид — це Тамара. Це більш пізньостиглий гібрид, середня за розміром зернина. Гібрид Русалка, він білозерний і дрібний, дуже дрібний качан, найдрібніший з усіх, які у нас були у дослідженнях, і дрібний колір насінини. От в порівнянні вам дивіться, один із найбільш крупних, якщо не самий крупний у дослідженні у нас, це гібрид Роузі, це вже компанії Клаус, яку представляє компанія Влада Юг в Україні. Це у них я брав насіння, вони надсилали. Це їхній гібрид Роузі і їхній гібрид Драйвер. Бачите, вони найбільш крупні. У Роузі теж дуже крупна насінина, у Драйвера вона дещо дрібніша, середня за розміром. І далі ми переходимо до селекції компанії Мнагор. І така екзотична, незвична перша кукурудза гібриду Бордо. Вона трикольорна, бачите, там є і біле зерно, жовте, таке сіре, навіть фіолетове, 4, навіть я бачу вже 5 відтінків цієї кукурудзи. Крупне за розміром.
Покуштуємо, скажу, який на смак. Їхній же ж гібрид Сентіс, теж досить таке крупне, ну, середнє, можна сказати, навіть за розміром зерно. Палітра — це біколорного типу, жовто-білий такий гібрид, жовто-білий колір зерна і зерно крупне. Наступний гібрид теж компанії Мнагор — це Імпресаріо, крупне зерно, крупне. Їхній же гібрид НБМ 2020, ну, теж я б відніс до крупного зерна. Гібрид Фіона, теж ранньостиглий гібрид, ну і теж насіння, ну, між середнім і крупним. І гібрид Дейнерис, теж у нього, ну, я б сказав, крупне насіння. Тепер переходимо до селекції компанії ВНІС, Всеукраїнський науковий інститут селекції, якщо розшифрувати. І перший їхній гібрид Матір драконів, ранньостиглий гібрид, крупне зерно. Гібрид-імітатор, він пізньостиглий і має дрібніше зерно, середнє за розміром зерно, більше до дрібного навіть. Гібрид біколор крупне за розміром зерно, і це теж він біколорного типу, сама назва за те говорить, що жовте і біле зерно у качані. Гібрид Андріївський, пізньостиглий гібрид, дуже великий розмір качана, але зерно не крупне, теж середнє, ближче до дрібного, пізньостиглий гібрид, до речі. І Андріївський І. Це просто Андріївський, Андріївський І. Зовні він дещо відрізняється, і по строках достигання теж це абсолютно інший гібрид. Андріївський, Андріївський І абсолютно різні гібриди. Андріївський І він середньостиглий, Андріївський просто Андріївський пізньостиглий. І тут більш дрібне зерно, але більший качан, тут менший качан, але більш крупне зерно. Ну, а тепер покуштую кожен із цих гібридів і віднесу їх умовно до трьох категорій, які найбільш солодкі, які середні, скажімо так, за смаком, ну і ті, які, ну, смак на третьому місці, скажімо так, не дуже. Куштую Міраж. Знаєте, одразу скажу, мабуть, найгірший. Якщо гірших не буде, то, мабуть, оцей найгірший, я для нього навіть четверту категорію зроблю. Тобто, яка, ну, до цукрової кукурудзи я цукру взагалі не відчуваю тут. Тобто, їсиш таке, як, ну, звичайну кормову кукурудзу. Ну і то молода кукурудза кормова, вона і то, здається, смачніша. Тобто, Міраж, зараз покажу його. Ну, ось він, Міраж. Ну, взагалі не смачний. Я його взагалі не рекомендую, мабуть, нікому. Тепер гібрид Тамара, теж куплений в магазині.
Друзі, те ж саме. Не хочу навіть доїдати. Взагалі ніякий, цукру 0. Тож, спеціально для <laughs> цих двох четверта категорія, які взагалі я більше не хочу вирощувати. Продовжуємо. Це, я ж кажу, це ті, які просто в магазині, в садоводчих пакетах красивих були куплені. Тепер русалка. Білозерна кукурудза. Куштую, яка вона на смак. Друзі, те ж саме. 0 цукру. Тільки того, що біле зерно, цукру 0 абсолютно. До четвертої групи. Тобто оці всі три: Міраж, Тамара, Русалка, це четверта група, яку я на смак, ну, кому полюбляється кормова кукурудза, будь ласка, вирощуйте. Хто хоче цукрову, ну, це тільки назва від цукрової у них. Далі продовжу дегустувати гібриди компанії Менагор. Їх багато, то їх і з них продовжу. Перший Дейнерис, ранньостиглий. Ну, друзі, Дейнерис на смак. Я б, мабуть, до третьої поки що групи відніс. Скажімо так, до другої або до третьої. Він ранньостиглий. Відчувається, що це вже цукрова кукурудза, але, ну, кількість цукрів, як на мене, має бути більшою. Фіона. Так, Фіона значно краще. Фіона однозначно цукор є. Це набагато смачніший, ніж... Правда, Дейнерис більш ранньостиглий. Може бути фактор те, що він уже трошки переспів. Може, із-за цього цукор не дуже тут відчувався. Ну, в Фіоні однозначно вони майже однакові по строку дозрівання. Це дня на три пізніше доспіває. Ну, цукру в ньому однозначно набагато більше. Він мені більше сподобався. Так, тепер гібрид NBM 2020. Ну, чесно кажучи, Фіона все ж таки більше. Він, оцей NBM 2020, дуже схожий на Дейнерис на смак. Імпресаріо. Ну, теж таки схожий, як і попередній NBM 2020. Палітра. Палітра біколорного типу.
Ну, теж схожий на імпресаріо. Поки що з цієї лінійки мені Фіона найбільше сподобався. Сентіс. Сентіс солодший, як на мене, схожий із Фіоною. Ну і гібрид Бордо. Такий незвичний, який він на смак. Ну, на смак середній. Середній, як і більшість, які покуштував в цій лінійці. Так, друзі, тепер переходимо до дегустації гібридів компанії «Вніс». Перший матір драконів. Ранньостиглий. Ну, цукор є, не дуже його достатньо, як на мене. Зараз ще порівняю от матір драконів і тут Фіона. Оце. От вони схожі. Є, в принципі, цукор, тому непоганий гібрид. Імітатор. Це пізньостиглий. Ну, як на мене, не дуже достатньо цукру тут. Біколор теж двокольорний. Теж недостатньо цукру. Є, але могло бути більше. Андріївський. О, оце вже воно. Андріївський смачний, солодкий. Андріївський за смаком мені сподобався. Тепер Андріївський з буквою І. Ви знаєте, теж непоганий, як і Андріївський, теж смачний. Цукор в ньому є, непоганий. Так, тепер залишилося два гібриди компанії Клаус або ж Владам Юг. Це гібрид Драйвер.
Ну, на смак є цукор, непоганий гібрид, як і Андріївський або ж Фіона. Тобто їсти можна. І останній гібрид Роузі. Ну, друзі, оце реально найкращий. Роузі, мабуть, серед усіх на смак мені сподобався найбільше. Отже, друзі, я надав свою суб'єктивну оцінку тим гібридам кукурудзи, які були представлені в нас у дослідах. Одразу хочу сказати, що це ми спеціально робили такий аналіз не свіжо зірваних качанів, а качани 2 доби полежали. Тобто за цей час вони дещо втратили свою цукристість первопочаткову, яка була. Ну, нам було цікаво теж перевірити при зберіганні, якщо от проходить там 2 доби, наприклад, чи не втрачають вони цукристість ці гібриди. І от на другий день після зривання і таку оцінку <laughs> одержали гібриди. Отже, найбільше мені сподобався серед усіх це гібрид компанії Клаус, називається Роузі. Мені сказали, що це експериментальний гібрид, я не знаю, чи є він зараз в продажу. Це питайте у компанії Владам Юг. Так, тепер наступні гібриди я вам скажу, які мені теж сподобалися. Я б теж їх рекомендував вирощувати, оскільки смак мене повністю задовольняє. Це такі гібриди Драйвер компанії Клаус, Андріївський компанії Вніс, Андріївський І теж компанії Вніс, Матір драконів теж компанії Вніс, а також гібрид Фіона компанії Мнагор і гібрид Сентіс теж компанії Мнагор. Це якби до другої категорії я їх відніс. До третьої категорії я відніс гібриди, які, ну, малувато в них цукру на даний час, але теж таки дуже складно порівнювати гібриди різних груп стиглості, того що малувато цукру якби на даний час уже в ранньостиглих гібридах, які, можна сказати, почали відходити. Тому не зовсім коректно їх порівнювати із пізньостиглими гібридами, але все ж таки маємо те, що маємо, що до третьої категорії я відношу такі гібриди, як Біколор, Це компанії Вніс. Імітатор теж компанії Вніс. Бордо компанії Мнагор. Палітра компанії Мнагор. Дейнерис Мнагор. НБМ 2020 Мнагор і Імпресаріо теж компанії Мнагор. Тобто це цукрові гібриди, але ну, смак буває, скажімо так, є і більш солодші. Ну і врешті четверту таку незаплановану категорію, в яку я туди відніс три гібрида. Це Русалка, це Тамара і це Міраж. Тобто ці останні три гібрида я, ну, взагалі вони мені абсолютно не сподобалися. Цукру в них не відчувається абсолютно. Ну, не сподобалась зовсім кукурудза, тому дуже не рекомендую їх вирощувати. Ну і для мене це приклад не купувати в красивих етикетках, в красивих пакетах, просто у першому ліпшому магазині. Все ж таки треба звертатися до офіційних представників, до оригінаторів і брати насіння, яке відповідає, хай воно буде дорожчим, але воно відповідатиме тим характеристикам заявленим і буде відповідати нашому смаку, нашим вподобанням. Тому дякую всім вам за увагу. Якщо цікавить відео по кукурудзі, дивіться на каналі, є багато відео, які я вже розміщував в процесі вегетації, в процесі уборки кукурудзи, різні аналізи проводив. Тому дякую всім за перегляди і до нових зустрічей. Нехай вас рясно благословить Господь.